Карта дня. Четвірка мечів. Карта медитації або якогось забвіння. Карта тиші, карта роздумів, вдумливості. Це тоді, коли не хочеться нікого чіпати і не надавати нікому можливості чіпати вас. Карта дня відключеного телефону. Без новин, без дзвінків, без всілякого втручання. Гарна карта для того, щоб просто відпочити від всіх, від всього, навіть від думок, навіть від себе. А можливо, зануритись в себе для того, щоб відключити ті самі думки. Гарна карта. Відпочивайте.